Ти можеш бути на кето, бачити, як зменшуються стегна, руки, навіть обличчя, але живіт вперто тримається. Це вісцеральний жир, найупертіший і найнебезпечніший. І навіть кето, яке чудово його спалює, іноді рухає його повільно. Але нове дослідження показало спосіб, який допомагає прибрати його вдвічі швидше, ніж лише на кето. Ми поговоримо про метод голодування, який дав неймовірні результати, щоб ти могла застосувати це у своєму житті. І фішка в тому, що цей підхід до голодування зовні виглядає звично, але саме ті деталі, які зазвичай пропускають, і дали учасникам рекордне зменшення вісцерального жиру. І от саме про ці деталі я тобі зараз розкажу. Тепер, перше, з чого я хочу почати, це те, що ми знаємо. Вісцеральний жир пов'язаний із кардіометаболічними захворюваннями. Це величезний фактор ризику. Було опубліковано дослідження в Nature, у якому проаналізували 40 тисяч МРТ і з'ясували, що лише вісцеральний жир серед усіх типів жирової тканини був пов'язаний із кардіометаболічними захворюваннями. Підшкірний жир, тобто звичайний жир на тілі, це погано, він не є корисним, але вісцеральний жир був єдиним, що напряму пов'язували з кардіометаболічними захворюваннями. Що це має спільного з голодуванням? Є дослідження, яке спеціально сфокусувалося саме на вісцеральному жирі і перевіряло, як різні формати голодування впливають на його зменшення. Воно було опубліковане в журналі Obesity наприкінці 2022 року. І хоча минуло вже кілька років, сьогодні воно знову набирає популярності, бо тема вісцерального жиру та його зв'язку з метаболічними хворобами зараз в центрі уваги. У цьому дослідженні науковці перевірили особливий формат голодування, який вони поєднали з так званим ритмічним споживанням білка. Це коли білок розподіляють рівномірно між прийомами їжі протягом всього дня. Ідея була в тому, щоб протестувати, чи таке поєднання може швидше зменшувати вісцеральний жир. Далі я поясню, як саме вони це реалізували і чому цей підхід можна адаптувати під звичайне життя. Це справді цікаво. Якщо ти коли-небудь голодувала або пробувала щось подібне, напиши в коментарях. Плюс швидкий коментар допомагає алгоритму просувати відео. Це дійсно дуже допомагає, тож я це ціную. У цьому дослідженні взяли участь 200 людей. Досить велика вибірка для такої теми. Учасників поділили на дві рівні групи. Перша дотримувалася серцево-здорової дієти з помірним обмеженням калорій, не надто суворої, але структурованої. Друга група отримала інший підхід – інтервальне голодування у поєднанні з ритмічним споживанням білка. Тобто, коли білок розподіляється рівномірно між прийомами їжі у дні без голодування.
І я поясню, чим це відрізняється від інтервального голодування в багатьох інших дослідженнях. Найважливіше, що треба зазначити, обидві групи були ізокалорійними. Тобто протягом 8 тижнів вони споживали одинакову кількість калорій. Калорії були зрівняні. Вони стежили за тим, щоб обидві групи їли одинаково за калорійністю. Що було унікальним, це те, що в групі голодування, і зараз слухай дуже уважно, бо тут ключовий момент, дали два варіанти. Або 36-годинне голодування, або 60-годинне голодування раз на тиждень. Тобто це навіть не було звичайне інтервальне голодування. Але вони зробили щось досить незвичне. Те, що ти і я швидше за все зазвичай не робимо. У дні голодування їм дозволяли з'їсти 400 калорій. Тобто більшість просто мали невеликий білковий перекус. Це не було офіційним повним голодуванням, але вони все одно проводили довгі періоди без їжі, маючи лише одну маленьку закуску або один маленький перекус. Насправді, якщо б ти робила довше голодування, скажімо, 48 годин, то наприкінці першого дня можна було б з'їсти 400 калорій. Це досить важко, звучить жорстко, але коли почуєш результати, це може здатися логічним і вартим спроби. Але головна відмінність цього дослідження у контролі над тим, що відбувається у дні без голодування. Замість того, щоб відпускати учасників їсти, як заманеться, їм задали чіткий раціон – 1800 калорій на день із точно розподіленими макросами – 35% білка, 35% вуглеводів і 30% жиру. Причому кожен прийом їжі містив від 20 до 40 грамів білка. Саме ця структурованість у дні без голодування, на відміну від більшості інших досліджень, стала однією з причин вражаючих результатів. Отже, у дні без голодування вони їли 4 прийоми їжі, 4 рази на день з рівномірним розподілом білка протягом дня. І потім 1-2 дні на тиждень інтенсивне голодування. 400 калорій можна. Причина, чому це так важливо, у тому, що більшість наявних досліджень голодування використовують підхід, який називається ad libitum. Це означає, що люди голодують, а потім одні без голодування їдять усе, що захочуть. У цьому є серйозна проблема, і саме тут наукова спільнота, яка працює з доказовими методами, часто критикує голодування. Є природний механізм відновлення, коли ти намагаєшся переїсти, навіть несвідомо, щоб компенсувати дефіцит калорій від голодування. Ми бачимо це в дослідах на мишах, ми бачимо це і в людях. Це просто природно починати їсти більше для компенсації. Коли ти голодуєш у дні без голодування, тобі все одно потрібен контроль їжі.
У дні голодування контроль, очевидно, ідеальний, бо ти майже не їси. Це легко регулювати. Але коли ти повертаєшся до звичайних днів, коли не голодуєш, не можна переходити на ad libitum, їм все, що захочу. Ти маєш залишатися в межах контролю. Саме так і побудували цей експеримент. У дні голодування вони майже не втручалися, ну тобто вчені, дослідники, там і так легко було контролювати, скільки ти з'їси. Натомість основний фокус був на днях без голодування, чіткий калораж, конкретні макроси та розподіл білка, щоб результат залежав не від випадковості, а від продуманої стратегії. А тепер результати після 8 тижнів. Приготуйся. І знову пам'ятай, калорії були зрівняні. Наприкінці кожного тижня обидві групи мали однакову кількість калорій. Отже, обидві групи із обмеженням калорій і із голодуванням втратили жирову масу, зменшили вісцеральний жир, покращили ліпідний профіль. І в обох була чудова прихильність до плану. Не було відсіву учасників, ніхто масово не кидав, усі дотримувалися його дуже добре. Загальна втрата ваги. Увага! Група з голодуванням 8,2 кг. Група з обмеженням калорій 5 кг. Зменшення жирової маси у групи з голодуванням на 8,5, у групи з обмеженням калорій на 4,3. Зменшення абдомінального жиру у групи голодування 23%, у групи обмеження калорій 15,8%. І тепер барабанний дріб. Зменшення вісцерального жиру 33% у групи голодування, 14% у групи обмеження калорій. Тобто більше, ніж удвічі. Вони втратили третину всього вісцерального жиру всього за 8 тижнів, дотримуючись цього типу харчування. Ще один дуже цікавий момент. Частка безжирової маси у груп із голодуванням зросла на 5,7%, тоді як у групи з обмеженням калорій лише на 3%. Тобто при такій кількості втраченої жирової маси вони ще й наростили м'язи. І ще один момент. Відчуття голоду, бажання піти і щось з'їсти зменшилося на 17% у групі голодування і збільшилося на 1% у групі з обмеженням калорій. Тобто група голодування відчувала менший голод, і при цьому вони ж споживали однакову кількість калорій. Єдине, що мені хотілося б, що вони перевірили. Проблема в тому, що вони не вирівняли споживання білка. У групі з обмеженням калорій учасники намагалися досягти певного рівня білка, але лише у групі голодування було чітко визначено, скільки білка вони споживають.
Якби я проводила це дослідження знову, я б зробила такий самий чіткий протокол в обидвох групах. Тобто, щоб обидві групи споживали одинакову кількість білка, бо є термічний ефект білка, є анаболічний та антикатаболічний ефект білка. Але головне, нам фактично дали готовий план, який працює дуже добре. Голодувати 2 дні на тиждень, бажано підряд, а потім 5 днів помірне обмеження калорій з 4 прийомами їжі на день, де білок рівномірно розподілений. Це досить гарна схема, і, можливо, вона навіть частково відповідає тому, як харчувалися наші предки. Багато їжі після вдалого полювання, кілька днів з їжею, а потім знову період пошуку їжі. Це логічно. Ще одне обмеження, яке мені хотілося б, щоб вони дослідили, це рівень кетонів. Коли ти входиш у глибокий стан кетозу, де рівень кетонів підвищений, а цього точно можна досягти за 36 або тим більше за 60 годин голодування, є дані, що кетони можуть бути певним індикатором того, скільки вісцерального жиру спалюється. У глибокому кетозі, коли рівень кетонів високий, вони діють як антикатаболічний фактор, захищають м'язи, але також можуть посилювати спалювання вісцерального жиру. Тож є кілька моментів, які можна було б дослідити глибше. Але ми вже маємо окреслений новий стиль голодування, який може бути справді дуже ефективним. Є ще один момент, і я не знаю, чи вони це зробили, але вважаю, що це надзвичайно важливо. Якщо ти голодуєш довше, ніж 20 годин, будь ласка, заради всього святого приймай електроліти. Мені байдуже, які саме ти обереш, головне, щоб вони були здорові, якісні і без доданого цукру. Якщо підсумувати, ми маємо просту і реалістичну схему, яка в дослідженні дала рекордне зменшення вісцерального жиру і збереження м'язів. І якщо ти хочеш впровадити її без хаосу, зривів і помилок, долучайся до KetoCoach, до моєї програми. А якщо хочеш системний покроковий підхід на цілий рік із глибокою роботою над метаболізмом для схуднення, спробуй Keto365. Посилання під відео. Побачимось наступного тижня. Па-па!